Доброго дня вам, люди! Саме з цих вітальних слів розпочинається власна рубрика Валентини Штинько на сторінках газети «Волинь Нова». Проте не лише журналістикою єдиною живе Валентина Сергіївна. Вона автор десятка збірок поезії та поетичних творів, які успішно видаються. Із заслуженим журналістом України та відомою волинською письменницею мали нагоду поспілкуватись нововолинці у Центральній міській бібліотеці, де відбулась творча зустріч. Сьогодні, спілкуючись з талановитою, освіченою і неймовірно натхненною Валентиною Штинько, не віриться, що колись жінка не надто вірила у свої сили. Хоча хороші відгуки про свої твори чула ще в школі. У шостому класі поетеса написала свій перший вірш. Проте на запитання, ким хоче стати, тодішня школярка Валентина відповідала впевнено – журналістом, хоча й гадки не мала, що являє собою ця професія.
В молодості я не вірила, коли мене запевняли, що журналістика і література, хоча зовні схожі, бо там і там псуєш папір, але це зовсім інші грані того, чим наділяє тебе Господь. І це справді так. І ну, молодим передусім хочу сказати, що якщо ви відчуваєте в собі потуги до літературної творчості, то з журналістикою варто вчасно розпрощатися. На жаль, мені не вдалося цього зробити, але ну, вдалося хоч якось поєднати ці мої дві іпостасі, захоплення літературою і поезією. Свій перший вірш я написала в шостому класі, його надрукувала Локачинська районна газета. І на наступний день я прийшла до школи і прокинулася знаменитою, бо вчителі казали: о, ми читали. Ось, і мені тоді захотілося, щоб моє ім'я частіше з'являлося на сторінках газети. І починаючи з шостого класу, на оті традиційні ем, запитання шкільних творів, ким ти хочеш бути, я вперто писала, що я хочу бути журналістом, хоча я поняття не мала, що то за професія. В тому ж шостому класі я вмудрилася закохатися в хлопця, який був старший за мене на три роки, ну а закохане серце, воно прагне висловитися. Я писала такі вірші щемливі, розпачливі, про нерозділене кохання. От, потім той хлопець, хлопець вступив до Київського університету, ну я вирішила, що я також там повинна вчитися. І я поїхала і вступила, хоча мама навіть не знала, бо я сказала мамі, що я везу документи в Луцький пединститут. Але приїхала, подивилась, якась така маленька хата, мені вона видалась нецікавою. А в мене в гаманці було десять радянських карбованців. Квиток до Києва тоді в загальному вагоні коштував два дев'яносто, тобто мені вистачало і туди, і назад, і ще на пиріжок. І я поїхала до Києва здавати документи. Ну ось я вступила в Київський університет, а там була літературна студія імені Чумака.
Я почала ходити в ту студію, переконалася, що мої поезії дуже слабенькі і що треба вчитися, я вчилася. Але довгий час я, в мене був величезний комплекс невпевненості в своїх силах. І коли після закінчення університету я повернулася в свої кохані Локачі, працювала в районній газеті, то я почала їздити вже знову в літературну студію до Луцька.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у видавництві «Відродження» міста Дрогобич вийшла друком перша поетична збірка Валентини Штинько «Тінь сльози», яка стала перепусткою до Національної спілки письменників України. Наразі письменниця разом з чоловіком закінчили роботу над збіркою родинних спогадів.
Моїй свекрусі зараз вісімдесят сім вісімдесят вісім рік, ну це вже дуже такий поважний вік. А чотири роки тому якось вона живе в Трускавці. Коли ми до неї приїхали, вона, а вони переселені з Надсяння родина, ну та колись була Дрогобицька область, ви знаєте цю всю історію, операція «Вісла» і так далі. І вони втратили рідну землю, втратили частину родини, втратили ті корені, які в них там були. І вона все життя дуже, як вони кажуть, банує за, за тою землею. Ось, і дуже цікаві спогади, вона дуже цікаво розповідала, як вони там жили, про традиції, про звички. А я візьми та й скажу, кажу, мамо, а ви б взяли і написали все це, бо от ви розкажете, я забуду, і так воно все залишиться. Коли ми приїхали через три місяці, мама подала мені сорок два аркуші списаних дуже густенько, гарним почерком, з обох сторін. І ось я літературно опрацювала. Я спочатку думала, що я просто використаю сюжети, які там вона розповідала, в якихось своїх подальших літературних роботах. Але потім подумала, що це буде несправедливо. І я вирішила залишити так, як є, з маминою, особливостями маминої говірки і способом її думання, мислення.
Творчими планами Валентина Штинько ділитись не стала, тому що забобонна. А от секрет гарного вигляду і чудового самопочуття залюбки розповіла. За словами поетеси, найголовніше – це любов і не лише до рідних, а й до справи, якою займаєшся. Валентина Штинько – це жінка, яка закохана у життя, можливо, саме тому, за що б вона не бралась, чи це журналістика, чи написання чергового твору, чи буденні справи, все вдається на славу.